Всім привіт! Сьогодні я купив ось такі от прибамбаси. Так, почнемо з клемників. Я їх самі перші купив. Це клемники двісті двадцять один. Це не оригінал Ваго, це Варго. Тоже так нічого. Оригінала не було, тільки Варго. Варго теж нормальок. Ну, вони теж тут щелкаються нормально, от зараз покажу. Ось так от буде краще. О. Раз. Ось так от. Щелкають на три провода і на два провода. Не оригінал, але Варго від фірми. Так, слідуюче. Ось така от світодіоди один і п'ять вата. Тут що то пише десять ніт in Korea L E D Provided by Samsung. Може, вони взагалі самсунговські. I P шістдесят вісім, це класно. Д С дванадцять вольт. один і п'ять вата у кожному. Наверно, вони реально Samsung <laughs> випускає. Ну, непонятно, щось пише Samsung. Во. Слідуючи такі от на два і чотири вата. Світодіоди. О, зараз покажу. О, раз такий. О, дванадцять, Д С дванадцять вольт, тут не видно на камері. Блін. Ось тут воно пише. Д С дванадцять вольт, I P шістдесят п'ять. Це шістдесят вісім, а це шістдесят п'ять. О, ще один такий же ж самий. Кладу. Так, хай буде зараз. Покажу отаке діло. Це Літокала оригінал тисяча сто міліампер часов. Е, акумулятор Крона дев'ять вольт.
Не дуже вона ще тяжка, але, ну, трохи є. Вот Type-C. Заряджається, тут є світодіодик внутрі. Там його не видно, він там платі, наверно. Ну, така крона на дев'ять вольт. Літокала. Я її, коротше, поставлю собі от сюди в мультиметр. Цей от мультиметр я її сюди всуну. Де в мене в мультиметрі стояти? У мене стояла раніше. Зараз покажу, яка крона. Ось така от крона. Вона ще там заряджена, але хай буде така. Во. Літокала. Type-C. Е, так, потім зараз покажу. Во, ось такі от літіонні акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят з одної партії Літокала. Оригінал. Во. Оригінал, во. Партія двадцять чотири нуль вісім. двадцять чотири нуль вісім. Партія одинакова. Літіонні ось такі от акумулятори. Високотокові, кстати, ячейки ці. Високотокові. Наприклад, оця от корона я брав за сто вісімдесят гривень. Е, мені там зробили скидку. Ну, оці от, вона так, ну, без скидки того магазинчику стоїли вони двісті п'ятдесят гривень за штуку. А мені зробили скидку і дві штуки за чотириста. Типа двісті за штуку. Оці от клеми варговські там були е, за дев'ять гривень за кожну. Оце я брав вроді як за двадцять. Да, оце от за двадцять брав. І оце от вроді як за двадцять я брав. І, коротше, оці от літіонки ще в корпусах були. В подарок дали корпус. О. Корпуса. Ну, типу, о, на два. У мене там ще є свої літіонки, я ще всуну. От зараз я покажу, як літокала в цьому буде корпусі. Я неправильно кажу, це ж чехол, а не корпус. Ще я забув сказати, во, що я ще купив. На дванадцять вольт, на чотири вісімнадцять шістсот п'ятдесят холдер.
Во, ось такий він. Проводки длинненькі, нормальні такі мають бути. Зараз покажу, як внутрі літіонники в ньому. Во, ось таке от вийшло. Тяжкенький буде, три літіонки. дванадцять вольт ось тут на виходах. Паралельно чи яке воно там воно з'єднане. дванадцять вольт виходить. Так, і зараз вийде там шортс відео. Я покажу, що я для своїх оцих от клемників зробив. Отак от. Шух, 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 шух. Все. Не покажу більше. О. Всім пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.